Міжнародний день рідної мови International Mother Language Day – подія, яку відзначають щороку двадцять першого лютого, починаючи з двохтисячного року. Міжнародний день рідної мови був проголошений Генеральною конференцією ЮНЕСКО сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Запроваджено його було з метою сприяння мовній і культурній різноманітності і багатомовності.
Рішенням про впровадження Дня рідної мови ЮНЕСКО прагне підтримувати мову як ознаку культурної приналежності особи, адже близько половині із шести тисяч розмовних мов світу нині загрожує зникнення. Також організація певна, що це є важливим кроком для визнання необхідності захистити різноманіття культур і зберігати повагу до мови як до показника культури.
Українська мова має багатовікову історію, та через історичні чинники, в основному через колонізацію та поневолення українців Московією, українського мовознавства як системної науки не існувало. Тарас Шевченко відіграв важливу роль у становленні і розвитку української літературної мови. Він є основоположником української літературної мови. Тарас Шевченко установив ту структуру української літературної мови, яка збереглась у всьому істотному як основа сучасної мови, тобто розвинув і утвердив певний склад словника і граматичний лад української мови, які стали нормою і зразком для письменників, преси, театру тощо.
Становище української мови завжди хвилювало прогресивних людей суспільства, тому ця тема завжди й звучала у віршах українських поетів. Саме про це йдеться у поезії Володимира Самійленка «Українська мова», де автор образно змальовує роль Тараса Шевченка, якого називає «хтось чудовний йшов і в пилу на шляху діамант він знайшов». А діамант дорогий, який лежав на шляху і якого ніхто не помічав, це українська мова. Тарас Шевченко тут майстер-ювелір, який розпізнав і підібрав камінець дорогий, обробив, обточив дивний той камінець і установив його у коштовний вінець. І тоді сталося диво. Камінець засіяв.
Володимир Самійленко, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. Українська мова. Пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Діамант дорогий на дорозі лежав, і тим великим шляхом люд усякий минав. Ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його.
Але раз тим шляхом хтось чудовно йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець.
Сталось диво тоді: камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить.
Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої і в народний вінець, як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла.
І на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна. І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги понімають скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш.
Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувавсь у могилі Тарас, що, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: «Відкіля нам сіє?»
Разом з молоком матері в ранньому дитинстві ми, немов губка, вбираємо слова рідної мови. Пісні, казки та вірші про рідну мову – потужний інструмент збереження та розвитку духовної спадщини українців, дбайливо ограненої та подарованої нам прадідами. Тож читай, перечитуй, вивчай на пам'ять вірші про рідну мову, стеж за власним мовленням, плекай свою мову, бережи її чистоту, і вона ніколи не загубиться в різнотрав'ї інших мов світу.